Я, Юлія Гончар, вітаю вас. І сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувається в країні, про те, що гинуть наші вояки, про те, що все ж таки є небайдужі люди, які прагнуть змінити і покращити наш режим. Я хочу представити гостя студії, члена політичної партії «Сила людей» Олега Кочергу. Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня. Доброго дня, Юлія.
А, Олег, розкажіть нам, що собою являє політична партія «Сила людей»?
Ем, Дякую, що запросили в студію. Е, Я є членом політичної партії «Сила людей», головою м, осередку в Подільському районі міста Kiev. Ем, Як я бачу, я не вповноважений сьогодні представляти думку всієї партії, але як партієць можу висловити свої думки, поділитися своїми баченнями. Е, Я бачу нашу партію е, об'єднанням однодумців, е, тих людей, які е, добровільно погодились робити проєкт, з якого, в принципі, досвідчені політики, ну, не те, щоб глузуючи сміються, але дивуються. Вони говорять, ви взялись робити нереальну справу. Це нереально зробити м, партію без е, мільйонних бюджетів, е, партію без е, олігарха і партію без е, топ-лідера. Е, Тобто в нас партія не лідерського типу. Е, Ну, на кшталт,
Ну, звичайно, якщо у них в кишенях стільки грошей, то їм можна і посміятися.
та, на кшталт, там, не знаю, якогось сильного чоловіка з сильним кулаком, чи там е, ще з якимось сердечком і так далі. Е, Такі проекти швидше розвиваються, такі проекти звичніше е, сприймаються аудиторією. Е, Тому що всі знають, о, це партія там того, це партія з косою, це партія там ще з чимось. І люди швидше ототожнюють, швидше розуміють, е, ловлять бренди на бордах, на телебаченні. Ну, тобто це така рекламка. От, е, в нашому випадку значно складніше. Е, Ми домовились, що ми будуємо партію знизу. Е, Ми почали з руху за створення, в дві тисячі тринадцятому році почали а, з такої ініціативи, що ми хочемо створити таку е, партію, таку організацію
Я перепрошую, коли саме в дві тисячі тринадцятому році?
в квітні. В квітні.
Що спонукало?
Тобто а, спонукало багато-багато років.
Події в країні, які почали відбуватися?
І ті люди, які почали цю справу, насправді ми понад десять років а, в різних е, громадських організаціях, починаючи з молодіжних, хтось п'ятнадцять, хтось більше років, ми один одного знаємо дуже-дуже давно. І ми вже дійшли до того етапу в житті, що миритись з тим, що є, не подобається. Люди реалізували себе в бізнесі, в нас є і підприємці, є, є адвокати, є журналісти, є успішні люди. І вони, ну, так от, діалог короткий такий. Або, так, так, всередині.
Це в вашій партії, так?
Або тікати з країни, або щось в ній міняти.
А бізнесмени є?
Це було
Люди, які з нормальним, ну не з нормальним, а з повним достатком.
підприємці, так, звісно, звісно, і власники е, бізнесів, власники там е, юридичних фірм, наприклад, це достатньо відомі в певних колах люди і журналісти, вони реалізовані, тобто їм не партія як інструмент, скажімо, їм не для того потрібна. Люди дійсно щиро хочуть інвестувати свій час, зусилля, ну, та навіть гроші, от, тому що партія існує на пожертви. От.
Угу.
Взялись робити таку справу, починати знизу. І от ми тільки цього місяця е, на вихідних ми створили міську організацію партії, тому що е, статутом передбачено, що е, утворюються керівні органи і, відповідно, керівники. Коли мене батьки або друзі запитують, так хто у вас там старший? Я кажу, чекайте, ще нема. Утворились первинні осередки, утворилась районна організація. І от ми тільки-тільки створили міську організацію київську політичної партії «Syla Ludej».
Ви,
І ще до конференції ми ще не знаємо, хто буде головою.
ви почали е, розповідати, я вас трішечки перебила, е, чим все ж таки е, займається ваша партія, яка мета стоїть, головна мета і які цілі стоять перед вами? Ви ставите?
Ну, звісно, як і в будь-якої політичної партії, партія – це інструмент.
Так.
Партія – це інструмент. До моменту створення партії ми поставили собі за мету, що в нас буде ряд інструментів громадянського суспільства. У нас буде і у нас є громадська організація, у нас є засіб масової інформації «Syla Ludej», і буде створений відповідно благодійний фонд і всі інші. Партія – це один з інструментів, яким ми хочемо впливати на процес, на процес, який відбувається в Україні. Зокрема, зараз основна мета – це відновлення в Україні. Я представляю там київську організацію, зокрема в Kiev місцевого самоврядування.
Місцеве самоврядування.
Так, звісно.
Гаразд. Якщо ми будемо говорити зараз про наш уряд, всім відомо, що уряд наш не працює. Але ми самі, самі обирали цих людей, які там сидять. Звичайно, не було з кого вибирати. Але скажіть мені, будь ласка, чому люди, знаючи, що е, вісімдесят, мабуть, відсотків до влади прийшло тих, хто й були при режимі Януковича, чому люди, знаючи, що така ситуація може бути, не обрали якісь нові партії, хоча б такі, як ви, чи якісь інтернет-молодіжні партії?
Яке цікаве питання. Мені здається, дивіться, я безпосередньо брав участь в цьому виборчому процесі. Я був, балотувався по мажоритарному округу в місті Kiev до Верховної Ради, двісті двадцятий округ. Провів безліч зустрічей і дуже багато поспілкувався з мешканцями Вітряних гір, Виноградара, Подола, Куренівки. Що я вам хочу сказати? Що мені здається, що влада робила все можливе, щоб довести цей процес до маразму. Тобто були якісь звірюшки на бікбордах смішні, були Дарти Вейдери, були хто завгодно. От, і потім ми знаємо історію цих партій, По яко, в якому блоці пройшов голова цієї партії. Тобто, ну, не треба бути супердетективом, щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть, хто в цьому зацікавлений, щоб всі молоді починання, всі молоді партії сприймались, ну, приблизно як щось таке як фантастичне, щось нереальне, немає сенсу витрачати голос свій. І оцей от міф, він розкручувався, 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 що ваш голос буде втрачений, тобто от голосуйте на, за найпотужніших гравців. А хто у нас найпотужніші гравці? А хто спонсорує найпотужніших гравців? І це біг по колу, це замкнене коло. Ми про це говорили, говорили, і мені здається, що наші результати не є такими поганими. Ми дуже пізно включились. Ну, бо як, не ставили собі за мету просто, ем, скажімо так, балотуватись, йти на вибори і так далі. Будь-якою ціною потрапити в парламент, я говорю, це не наша ціль. Ми свідомо відмовлялись від якихось пропозицій фінансових, ми свідомо відмовлялись від якихось е, непотрібних нам об'єднань, там, блокувань і так далі. Хоча ми розглядали і там е, з різними партіями е, політичними об'єднання для синергії під час виборчого процесу розглядали.
Я хочу повернутися до того, що ви сказали стосовно того, що люди пішли на умання, дивлячись, хто стоїть при владі, хто керує борди, так, саме борди, хто на цих бордах. Але ж саме тоді, коли про ці борди все йшлося і по телебаченню, і в інтернеті, і по радіо говорили, а ви подивіться, в країні триває дуже така тяжка ситуація, так?
Телебачення, борди.
Грошей ні у кого немає, давайте будемо в зону АТО віддавати ці гроші. Ми знаємо, скільки коштує борд. Дуже дорого коштує цей борд. І говорили, не треба, не ведіться на ці борди, тому що якщо ця партія може собі дозволити борд, чому вона не фінансує АТО?
І ефіри на телебаченні, так.
Так? То що ж ми можемо зробити висновок, що люди самі собі підписали такий приговор з таким вирок з таким урядом?
Певною мірою так. Певною мірою так, тому що е, треба робити висновки. Низька політична культура, ну, чиї це проблеми? Народ е, вартий того правління, того керівництва, е, яке має. От. І, ну, завданнями нашої партії, нашої політичної сили є е, і просвітницька діяльність, і про те, що ми все-таки будуємо свою структуру з низів. З низів, і ми говоримо про те, що е, наша картина світу така, ми не уявляємо собі е, якогось супервождя, якусь суперпартію, суперорганізацію, якихось е, дуже хлопчиків-помагаїв, які наведуть лад.
Тобто це ви про принципи та політичні так, засади вашої партії говорите?
Про, про принципи, так, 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 нашої партії, так, якщо так от говорити алегорично, образно. Е, борди і е, АТО. Е, дивіться.
Просто зараз створилась, е, створився попит, і, і е, маркетологи політичні зробили пропозицію. Тобто, хочете АТО, хочете камуфляжі, хочете комбатів, от вам в п'ятірках комбати, камуфляжі і так далі. Великого героїзму ходити в Kiev е, в камуфляжі і в берцах, е, ну, трошки смішно це виглядає, правда? На жаль, таких прикладів, ну, безліч, і чим зараз займаються ці обранці, ну, не будемо судити, хай їхні результати їхньої діяльності за, за це скажуть чітко і конкретно. От.
А, ну, е, зрозуміло, мені, чим займається партія «Syla Ludej», я сподіваюся, що нашим телеглядачам також зрозуміло. А тепер я хочу трішечки відійти від вашої партії. Можливо, це також, ну, неможливо, а і справді це також стосується, тому що ви член цієї партії. Скажіть, будь ласка, нещодавно з вами відбувся в Харкові інцидент, так?
Так, так.
Неприємний інцидент. Розкажіть нам, що відбулося?
Ем, минулого місяця, в січні місяці, ем, я співпрацюю з адвокатом е, Джевагою Максимом Вікторовичем, допомагаю йому в одній справі. І в мене було завдання громадянку Нікуліну Тетяну я супроводжував в місті Харків е, для відновлення документів. Там в сім'ї відбувається насилля, є певний конфлікт. Жахлива насправді історія. От, вона насправді, початок цієї історії не в цьому році і не в січні. От, але безпосередньо моя участь в цьому була під час супроводження Тетяни. І е, ну, такий випадок, інцидент, що її чоловік стежив за нею, її офіційний чоловік, там процес е, розірвання шлюбу ще там е, тільки е, готується. От, е, він відстежив її. Невідомо яким чином, є здогадки. Є здогадки, що це все-таки відбувалось через втручання в операційну систему смартфона.
Угу.
Ну, от, вже, вже є такі, а, така інформація. От, відстежив і приїхав в стоматологічну клініку, де ми на той час знаходились. Побачивши його автомобіль, його і ще невідому особу з ним, я зайшов до приміщення, попросив зачинити е, приміщення, дочекатись наряду міліції, я його викликав. Викликав так само таксі. Я знаю, що в сім'ї, на жаль, є така проблема. І попередив всіх співробітників, що може бути е, зараз конфлікт великий. Будь ласка, давайте дочекаємось міліції. На що там власник клініки, він на той момент знаходився, директор сказав, ми зараз все вирішимо. Ну, відбулась бійка, навіть е, адвокат це класифікує як е, розбійний напад, тому що е, єдиний документ, який в Тетяни залишився, чоловік е, її привітав ударом кулака в область губ, відібрав сумку, там були водійські права. І от розумієте, як в нашій країні, без документів не можна пройти судмедекспертизу.
Угу. Тобто це був якийсь, якась людина, впливова людина?
Відновити. Це вже така... Е, його батько, він сам підприємець, його батько е, займає певну високу посаду так, в будівельній галузі міста.
Посаду, так?
От. Е, і подальші дії міліціонерів просто шокували, тому що е, разом з Дмитром Нікуліним до клініки е, прибув е, невідомий чоловік на ім'я Олександр, він представився всім як колишній міліціонер.
Так. Угу.
Сказали, він, коли сказали, зараз прийде міліція, він сказав, я вже, міліція вже тут, це я. От, і потім, коли приїхав патруль через п'ятдесят хвилин, після того, як е, мені було там завдано більше двадцяти ударів, меблі клініки були перекидані, от, міліція не, не захотіла заходити всередину. Я помітив, що цей е, так званий колишній міліціонер, група підтримки Нікуліна, вийшов до міліціонерів і почав з ними говорити десь хвилин п'ять. Я вийшов і кажу, шановні, міліцію викликав я. Інцидент трапився в клініці, будь ласка, зайдіть, там є постраждала, там, ну, є сліди і, і так далі. От. На що е, оперативник мені відповів, ми вже все знаємо, в клініці нічого не відбувалось. В процесі бійки я чув, як е, цей чоловік домовлявся із е, співробітниками клініки, що тут нічого не було, ми все, ми все рішимо по-пацанячому. Ми такі,
Чому таке свавілля собі дозволяє міліція? Я перепрошую, але ж це орган, який має все ж таки людей захищати.
ну, він прис... Дуже прикро було, і спілкуючись з цим нарядом міліції, який приїхав, які відмовились заходити в клініку, які вже були там, ну, дуже упереджені, кількох хвилин розмови їм було достатньо, щоб зробити висновки, не бачивши постраждалих, не зайшовши в приміщення, де на підлозі на стінах ще є кров і розкидані меблі, вони зробили висновки і е, повідомили нас, що ми зараз поїдемо е, у відділок міліції. Ну, це нормальна процедура, давайте поїдемо. Ну, я не маю юридичної освіти і, можливо, якісь тонкощі вже зрозумів згодом, тому що, перше, мав стрес, друге, ну, до, до того в Kiev доводилось писати тільки пояснення, коли викликали наряд міліції для того, щоб громадський порядок забезпечити. От. Ем, заяву про скоєння злочину в житті ще не писав, ну вже написав, вже довелось. От. В відділку міліції просто відмовились приймати заяву від мене. От, в постраждалої Тетяни Нікуліної взяли заяву, як оформили як звернення громадян, не як заяву про скоєння злочину, хоча там всі факти на лице.
Угу.
От. В мене взяли тільки пояснення, мою заяву не прийняли, ввели себе вкрай, поводили вкрай нахабно і зухвало, і зверхньо. Какой ты журналист, какой ты активист, мы тебя сейчас пробьем по базах, мы сейчас посмотрим. Ну, тобто начальник відділку виходив особисто і, ну, просто принижував, я дві години чекав за дверима.
В той час, коли нападник був там з адвокатом, з групою підтримки, там, і начальник бігав, якось їх там намагався з дружиною мирити, хоча це, ну, дорослі люди і це їхнє право. Якщо не хоче дружина спілкуватись, більше того, в нього, в неї є підстави, тому що е, там більше року терпіла, не, не повідомляла про насилля, а зараз факти на лице, то мені здається, що якось... І потім в Kiev на наступний ранок мені телефонує на мій приватний мобільний телефон, нападник телефонує. Питання, звідки він його взяв? Так, я його залишав в міліції, але яким чином він до нього потрапив?
Угу. Так.
От. Яким чином е, оця вся процедура, е, як її класифікувати, я навіть не знаю, адвокат просто брався за голову. Тому що вже в Kiev ми порушили три кримінальних справи, і їх за підслідністю передали в Харків. Трошечки пізніше, коли вони зрозуміли, що кримінальні справи такі порушені, в Харкові теж, в Харкові теж порушили кримінальну справу. Чотири. Зараз буде тривати слідство. Е, ну, дії назвати упередженими, це м'яко кажучи.
Слідство буде триватиме в Харкові?
В Харкові, в Харкові.
Тобто ми про яке місцеве самоврядування Харкова ми можемо говорити?
На жаль, додам трошечки Дмитро Дробот, це наш активіст-партієць. Там це окрема історія, не, не вистачить нам сьогодні ефіру, щоб все це провести.
Так, у нас ще дуже багато питань, ви коротенько нам скажіть.
І, та, і про, та, і про Тетянину історію, і про те, що там в Харкові відбувалось, яким чином просто людина може відновити документи. Якщо проти вас має якісь заперечення людина, наближена до високопосадовців, вона може зателефонувати в міграційну службу, сказати, не, не видавайте, розповсюджувати плітки. І в правоохоронних органах, і в міліції, і в прокуратурі адвокату Тетяни постійно розповідають про якісь плітки, от, і, на які немає жодного доказу. Чоловік свідомо і навмисно це робить, і органи чомусь йому вірять без жодного доказу, без жодного документу. От мене це цікавить, чому так відбувається. І тільки завдяки тому нам паспорт не хотіли видавати, я супроводжував Тетяну, тому знаю всі ці подробиці. Прийдіть туди, прийдіть на ту адресу. Подавали в центрі надання адміністративних послуг, кажуть, приїдьте туди на Студентську п'ять дріб шість, потім звідти туди, тобто нас футболяють. І я вже телефоную кажу, Дмитро, слухай, тут така ситуація у вас в Харкові, я вперше зіткнувся з вашими правоохоронними органами, кажу, я щось не розумію, що відбувається. Кажу, Діма, напиши, будь ласка, повідомлення про проведення масового заходу, заходу перед е, міграційною службою. І що ви думаєте, за десять хвилин він не встиг відійти від міської ради, де написав заяву, йому телефонує начальник чи то міської, чи то обласної, можу помилитись, міграційної служби Харкова чи Харківської області, вибачається, просить не проводити ніяких акцій. Ми все, ми все зробимо, ми все зробимо мирно, давайте без акцій і так далі. Тетяні видали паспорт.
Тетяні видали паспорт, зробили все, забезпечили охорону правопорядку, там і на двох адресах знаходилась міліція і так далі. Дмитро Дробот нас супроводжував до вокзалу, ну це просто якісь, потрапили в дев'яності. Все вирішується по пацанячому, цитую. От, ця людина спокійно відчиняє двері, е, яка от і в клініці все вирішувала і з нарядом міліції, і потім у відділку міліції. От, і коли адвокат приїжджає в місто Харків для того, щоб ознайомитись з матеріалами справи, то його відповідно зустрічають і оперують якимись плітками. От, на жаль, така історія. Два слова про партію, ми не договорили цікаві дуже речі. Е, що ми робили, що ми робили, не що ми плануємо, а що ми робили в дві тисячі чотирнадцятому році, хто такий Дмитро Дробот, Майдан Медики проект. Потім те, що ми робили на Майдані Незалежності, в час, коли от як почався дві тисячі чотирнадцятий рік і як він закінчився, ми, ми всі знаємо. Так? В цей час, звісно, ні про яку партійну розбудову, ні про які там, ну, політичні конференції, це було, ну, не те, що недоречно. І я радий, що я в такій структурі, яка не ставить собі рекламу, піар і політичні дивіденди на, перш, на перше місце.
За ціль, так?
Громадський сектор Євромайдану, всі знають, хто там був. І хто стояв з прапором своєї партії тоді, коли стояла вся країна. Ми стояли під синьо-жовтим прапором. Нам не потрібно було ніяких інших прапорів своєї там партії, організації і так далі.
Агітації, так?
І от е, Майдан Медики – це такий один з, най, з найбільших проєктів. Тобто ми більше виконували таку Євромайдан СОС. Так само Євромайдан СОС і Майдан Медики. Ми більше виконували гуманітарну місію, забезпечували продукти. Звісно, що я з сусідами, своїм осередком, ми і патрулювали, і чергували, і тут з тітушками бігали, і там шини, і всі, ну, всі ці подробиці, це е, дуже довго перечисляти. Але до чого я? Що і зараз ем, уповільнився процес, так як і всі інші, і, і, і в бізнес-процесах, і от, зокрема, там в партійному будівництві. Так, більшість з наших е, членів зараз допомагають е, матеріально, допомагають е, і біженцям, допомагають і збирати на фронт вояків, і це безліч інформації в інтернеті, успішно допомагають. І, звісно, що в такому е, режимі дуже тяжко працювати. Люди виснажились, було дві виборчих кампанії. Непростий був рік, дуже-дуже результативний, як я кажу, рік за п'ять, напевно.
Ви почали говорити про Майдан, а загинула Небесна Сотня. Зараз вже не можна називати антитерористична операція. Не може антитерористична операція тривати рік. Це вже війна. Просто ні, чомусь не знаю, чому президент не хоче називати своїми іменами все, як існує. Зараз кожен день гине по отакої сотні людей. Нічого не робить, просто нічого взагалі не робить влада. Все тримається на волонтерах. Росія не була готова до такого, що народ настільки стане дружним. Яка взагалі ваша думка стосовно того, що так, не думаючи про людей, влада так себе веде?
На жаль, і це простежується в багатьох ем, галузях життя, куди не зайдеш. Зайдеш в податкову, наприклад, трошки відволічусь, і тільки завдяки небайдужим людям взагалі ці структури тримаються. Куди не звертись? В медицину, чи в освіту, чи, от я кажу, наприклад, в податкову. Тобто банальний якийсь там рядовий співробітник, він готовий допомогти, він розуміє, що якась проблема в підприємця, треба допомогти. Це те, з чим я, я приватний підприємець, те, з чим я зіштовхуюсь. Наші волонтери на фронт роблять значно більше. І скільки жартів вже, що немає ядерної зброї, тільки тому, що волонтерам не замовляли і так далі. Ну це вже і сміх, і гріх, ну але насправді так і є. І, ну я не знаю, моя особиста думка, що називати це там якоюсь антитерористичною операцією, це вже операція по знищенню мирного населення і з боку агресора, а і, і так само по знищенню активістів і тих людей, які пішли добровольцями. І мені здається, от зараз актуальні теми мобілізації, так само нашим партійцям приходять повістки, моїм однокласникам приходять повістки.
Угу.
Ну, в такий час живемо. І багато з моїх друзів пішли добровольцями.
А яка вікова, до речі, категорія членів вашої партії?
Дуже багато з ким. тридцять п'ять років середній вік.
Багато кому прийшли вже повістки?
Приходять повістки, я не маю там якоїсь офіційної статистики і так далі. Приходять зараз один з наших активних членів, там Анатолій Пікуль, його, він пише про це там на своїй сторінці Facebook, він зараз знаходиться там учебка в Десні, от, хлопець має там ну, вади зору, поки що в десант не взяли, от, але чекає, чекає. От, і багато дуже і добровольцями багато допомагають. А що таке, коли люди з примусу це повинні робити, і що таке, коли люди роблять це добровільно? Коли ми рік тому патрулювали вулиці, ми можемо просто зараз звернутися до головного управління ем ве ес і підняти журнали і подивитись про, по рівню злочинності. Який рівень був тоді, який відсоток, скільки випадків і який зараз. І мені здається, що безпечніше було, коли люди взяли відповідальність на себе, коли чоловіки вдягли, не знаю, там бушлати, взяли якісь палиці, взяли своїх е, домашніх тваринок і пішли гуляти ввечері, хто мав можливість, сіли на автомобілі за свою родину.
Свої руки. Тому що вони боялися за свою родину, вони знають, що вони повернуться.
І так і повинно бути. Ми не можемо вічно ходити цими патрулями, ми не можемо, але приклад і різниця, коли люди роблять це добровільно і наскільки це якісно, і коли люди роблять це з примусу. Стосовно мобілізації, хочу сказати, якби зараз ті ресурси, ми всі прекрасно розуміємо, що в державних структурах, ну, на жаль, не найоптимальніше витрачаються кошти через ряд якихось процедур ем, е, обов'язкових і, можливо, і не обов'язкових.
Якби ці ресурси були направлені на стимулювання тих людей, які хочуть це робити добровільно, на забезпечення їх нормальне амуніцією, там, коштами і так далі, мені здається, був би значно кращий ефект.
Ну так ми і говоримо з вами про якби, якби. От ви сказали з примусу, якщо на початку всього, коли наш уряд не почав себе проявляти вкрай жахливо і взагалі нічого не робити, то люди ще мали, хотіли йти туди добровольцями. Але зараз навіть людина, яка хотіла йти свою честь країни відстоювати, вони бояться, тому що вони знають, а чи допоможе нам той волонтер, чи не допоможе нам той волонтер, тому що вже ніхто не, спи... не дивиться на владу.
Звичайно, втомились люди, і, і ми втомились. Не, не можуть одиниці людей чи якийсь певний відсоток людей тримати на своїх плечах те, що мало би робити е, Міністерство Збройних сил України, те, що мав би робити Генеральний штаб, те, що мали би робити всі інші відповідні е, органи, інституції.
Угу.
Е, одним словом, підсумую цю тему, що я і багато моїх однодумців однозначно проти примусових мобілізацій, і потрібно мислити нестандартно. Ми в двадцять першому чи в якому там сторіччі, ну, е, потрібно якістю перемагати. Не можемо ми зараз собі дозволити гарматним м'ясом. Це трошечки нагадує якісь попередні уроки історії. Просто, ну, гарматним м'ясом, котлиці постійні. Е, так не повинно бути. І мені здається, що якщо помислити трошки інакше, то є виходи, є світлі голови і є ще патріоти, які готові йти захищати країну.
Так, я з вами.
Не, не ламайте їм мотивацію, не, не, не псуйте їм е, ну, це бажання. Вони готові це робити.
Так, оце звернення не ламайте і не псуйте до кого? До уряду, а не до людей.
До уряду, звісно, звісно.
Тому що люди так само є громадські організації, які готові піти на якісь мітинги чи ще на щось. Але люди про це не знають. Ми можемо на державному телебаченні говорити про це, відверто говорити. А от так, а от дійсно, тому що дуже ми, ми бачимо поганий уряд, який нічого не діє, тільки якщо щось відбулося, тільки тоді.
Дуже дякую вам, що запрошуєте, що ми можемо про це говорити.
Так, треба, президент виходить, каже, все, недоторканність ми відміняємо, якщо ні, виходьте на Майдан, будь ласка, і тоді говоріть чому.
На жаль.
Але чому це раніше не говорилося, а, а говориться якраз під те, коли якраз вже Небесна Сотня розстріляна. Ну таке вже, що вигідно це комусь. Ну добре.
На жаль.
Все ж таки, ми знаємо, що в нашій країні панує корупція і олігархія. Які шляхи боротьби з корупцією ви бачите?
Е, дивіться, під час виборчої кампанії і, скажімо так, як тільки хтось з наших прихильників більше знайомиться з нашими засадами, з, на, з нашою відмінністю нашої політичної партії «Сила людей», ми відразу говоримо, що в сучасній українській політиці існує, ну, таке певне замкнене коло. Є спонсори, І є інструменти партії. І е, доки ми не розірвемо цей ланцюг, буде відбуватись те саме. Спонсори замовляють новий бренд, те, що хоче е, people, от, е, роблять рекламу і їх обирають, і обирають, і обирають. Е, систему потрібно розірвати. Ми виступали за зміну системи, а не за зміну прізвищ, не за зміну брендів. От. І тому, доки цей процес не почнеться, люди повинні, все-таки, політична культура повинна трошечки, потрібно читати, потрібно дивитись. Списки, бодай, ну, мінімально, той, хто читав в інтернеті е, про партії, про, про спонсорів партій, про е, ті, хто йдуть в списках, можна було зробити висновки. На жаль, поки що це дуже незначний відсоток виборців, які цим дійсно цікавились. От. І коли ми а, не будемо боятись і в парламент пройдуть політичні сили нового зразка, розбавлять трошки цю водичку, ну отак от вода камінь точить. Я розумію, що завтра ми не переможемо в цій нашій політичній боротьбі там, за, за один раз або там, за одні вибори, але поступово. Робіть висновки.
Ну, а, і останнє питання, коротенько.
Так.
Ви сказали, що ви зробили за дві тисячі чотирнадцятий рік, і все ж таки питання, які цілі ви ставите на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
дві тисячі п'ятнадцятий рік, звісно, ціль для країни перемогти, ціль для нашої політичної партії перемогти, взяти участь в місцевих виборах, відновити місцеве самоврядування в місті Kyiv, а саме районні ради і глибше. Ми розуміємо, що є певні атавізми, що от там районні ради, це щось таке нафталіном пахне і так далі. Рада без повноважень нікому не потрібна. Ми це прекрасно розуміємо. І просто якісь там е, бюрократичні інституції, які поїдають бюджет, теж не потрібні. Але їх потрібно наповнити змістом. Повинна бути рада мікрорайону. І на нашому от прикладі наших осередків, те, як ми е, відстоюємо парки, Кінь Грусть на Куренівці, на Вітряних горах, на Виноградарі, є успіх. І незалежно від того, міняється там прізвище чи не міняється, є я там на місці чи мене немає, люди вирішують і подальше питання.
Я вам дякую, що ви до нас завітали, що ви побажаєте нашим телеглядачам.
Дуже дякую, Юлія. Тримаємося.
Тримаємося. А я нагадую, гостем програми був член політичної партії «Сила людей» Oleg Kocherga. Залишайтеся з нами, повернемося буквально через хвилину.